Ірина Юзик, Львів, газета «Ратуша». У мене питання до Андрія Івановича. Е, насправді третій замах, його вже якось важко сприймати серйозно, адже три замахи дуже схожі, аналогічні, без видимих причин і видимих наслідків. А як ви особисто оцінюєте? Це якесь попередження чи що це?
Ви знаєте, коли вдома малі діти і вони плачуть, це дуже боляче для мене, як для тата, тому що перші два рази нас, слава Богу, не було вдома, і ми потім тільки побачили те, що сталося. Всі перші особи держави обіцяли це питання взяти під контроль. І президент, і прем'єр, голова Верховної Ради, Рада нацбезпеки. Триває слідство, є дуже багато томів. Я озвучував свої думки, є таємниця слідства, озвучував навіть певні прізвища, які погрози були. Я думаю, що буде розслідування об'єктивне. Оцей випадок, який стався вчора, а це інша ситуація, тому що затримали чоловіка, який кидав гранату. І я також вірю, що розслідування дасть розуміння, що це таке. Чи це дійсно емоційний зрив людини, яка пройшла війну, чи це, можливо, якась провокація під час виборів, можливо, це якась річ, яку ми до кінця не розуміємо. Може бути дуже багато версій. До речі, коли були оці обстріли ще минулого року, я просив слідчих одну з перших перевірити версію, що Садовий сам це собі замовив. Тому що такі розмови були в певних середовищах. Це дуже серйозні речі. Я розумію, що до моєї персони, можливо, є якась там особлива увага. Я не хотів би сьогодні на цю тему дуже багато говорити. Нехай слідчі працюють і показують результат.